В общем, вирішив я зробити відео, в якому покажу, як, що з цим чатом GPT новим, що він може, де то можна приміняти і так далі. Взагалі, які нові функції за оці от 20 доларів ви получаєте, і чи варто їх там вообще витрачати на то, чи не варто. Тобто, ну, якби все-таки версія платна, покажу, що до чого. Вон, бачили кадри, зараз пройдемось по всім. Буду розказувати, що як. Коротше, дивіться, перше, що, да, ясне діло, можна побачити, це то, що можна використовувати різних знаменитостей. Тобто, от є Ілон Маск, там пишете, п'є пиво, да? Тобто немає, скажімо так, оцієї цензури, обмеження на знаменитостей. Другий момент, що все-таки цензура, яка ніяка є, вона була і залишається, це то, що, да, там, ну, бачите, що я попросив його зробити, ну, такої він, ну, не хоче робити. При тому, що є такі обмеження странні дуже. Я робив фотку на вулиці, просто сфоткав типа, їхав на мопеді, в шлемі повністю, да, там, і попросив його замінити, получається, мопед на коня. Він сказав, що він цього зробити не може. Чому? Непонятно. Потім 2-3 промпта я йому по-різному там пописав, в ітозі він це зробив. Також не хотів мені робити Халка, <laughs> але в ітозі під промптом там, типа, ну, коротше, під таким завуалірованим промптом, типа здоровий чувак, зелений, схожий на Халка, бла-бла-бла, все-таки щось там зробив. Далі, що нового ще? Це, виходить, то, що він може, перше, приміняти текст, далі ще буде про текст, і то, що він може робити такі от комікси різні з різних фотографій, може робити такі, типу, мальовані, там можна якби реальних людей примінити. І тут додатково до цього всього можна приміняти референси. Отак от прикольно. Тобто, якщо ви прям бачите, як ваш комікс має виглядати, ви йому прям малюєте, оце мій малюнок, виходить. Зліва, це я просто зайшов в телефоні, да, там в нотатках намалював, скинув йому, сказав, типу, візуалізуй це. От він візуалізував. Дуже прикольно, тобто там навіть тексти можна писати, де що, як, він це все буде приміняти. Значить, далі можна, от тут про референси, да, можна отак от приміняти референси, тобто пози, стойки і так далі. Тобто ви берете якусь фотку, де хтось там стоїть якось там, як вам потрібно, і кажете, що от зроби так само, щоб він був там в тій самій позі. Це дуже зручно, тому що якби описати іноді, там, не знаю, якусь позу в йозі дуже складно, да, і ви просто кидаєте йому, каже, що от зроби там фотку, щоб хтось там був в такій от позі йоги, як там я тобі намалював, да, конкретно. Тобто ви можете, де це примінити можна? Ви робите собі якісь фотки, там, як ви займаєтесь спортом, якісь там вправи, да, там, грубо кажучи, їх же можна додати, получається, типа, себе кинули як референс, як ви стоїте, а зробили собі картинками якимись, додатково це все можна анімувати. Тобто ви потім кидаєте це в анімацію і анімуєте, дуже прикольно. Ну, це ясне діло, це все можна приміняти в мемах, понятне діло. От ці от уже якби референси, поз і так далі, то тут уже прям, ну, збільшуються можливості реально, тому що, от, як я кажу, елементарно там якісь вправи, якісь там, не знаю, та багато чого, тобто ваше воображення вже, да, ви йому конкретно кидаєте, яку позу, що робити, і він то буде повторювати. Ясне діло, може змінювати формат картинок, да, там, тобто, ну, там просто він вище зробив картинку квадратну, можна змінювати і бачите, типу, от просто попросив його зробити в то ж саме, тільки якби реальне. Все, він повністю, бачите, повторив, навіть он колони, люди, типа, ну, повторилось все. Далі можна робити що? Давай так, щоб от, да, предмет якийсь стояв там перед ними. От стоїть предмет, там мало того, якби, якщо натиснути на фото, з'являється такий карандашик, не покажу, але суть поясню. Да? З'являється карандашик, ви виділяєте зону і пишете, наприклад, заміни цю тут там гроші на, не знаю, торт. І буде там торт. Все, поміняю один кусочок. Воно в цілому цілу фотку зачіпає, теж міняє там мінімально, але якби прикольно виходить. Де приміняти ці заміни, ну, то всякі, наприклад, можна сумки міняти, якщо у вас, да, там по стилю одягу, ще щось, у вас є фото з моделлю, просто виділяєте зону і, наприклад, міняєте сумку, там, одяг, ще щось, якийсь предмет конкретний, да, там на якійсь фотці прикольно можна приміняти. Оце от дуже прикольно, що, да, можна дати йому якесь фото людини, вдягнутого в щось там, і сказати, щоб він це, типа, ну, з нього зняли це, да, скажімо так, і все отак розклало. Дуже класно для Пінтереста, для якихось ніж з одягом, коли вам треба показати там і вроді би і модель показати в одязі, і показати конкретно які товари, да, там потім тут можна, наприклад, ціни до кожного додати, щоб це було, ну, це в промпті можете розписати, вже сразу написати, що скільки коштує, і він там, наприклад, підпише, да, ваш цілий лук, скільки що коштує. Дуже прикольно. Можна робити навпаки. Є от хтось там, да, там модель, ви навпаки кидаєте конкретно там фотку штанів, фотку там носків, бла-бла-бла, да, і кажете, що одінь модель в цей одяг. І він одіне, коротше, буде обратна історія, да, що він цих от персонажів передіне в то, що ви дасте. Приміняти на Пінтересті можна дуже класно, то есть трафік з Пінтереста гнати, вообще от все, що пов'язано з цим, ну, то есть дизайн штори можна, наприклад, там такий прикол, от кімната є, да, у вас, ви фоткаєте кімнату і, наприклад, ви там продаєте штори. Ви кидаєте фото своїх штор і там типу, просите примінити це на кімнаті, або там, не знаю, у вас є якісь там, ви продаєте там скатертини, якісь ще щось, просто коври, да, тобто ви сфоткали кімнату, сказали, щоб от примінили цей ковер у вас в кімнаті. Ну, тобто в такому от стилі можна робити прикольно фотки. І то есть уже все, Вам вже не потрібна якась там фотосесія мега, ви і так зможете передати інформацію, що у вас там за продукт. З текстом. Тексту став писати багато, став писати українською мовою, але помилки все ще робить. Як бачите, ось щось помилка, ось щось помилка. Тобто якісь помилки робить, але перше, це українська мова, англійською там вроді би як все ок, я її, звісно, не дуже знаю, але так оком кидаю, розумію, що вроді би ок. Це перше. Другий момент, що це перша обнова, да, тобто далі ще буде краще, поправлять, нічого страшного тому нема, це через рік вообще буде ідеально. Далі можна робити стилізовані написи, де приміняти, понятно, тобто якісь обложки, заставки і так далі, коли вам треба зробити якісь моменти, тобто можна такі стилізовані написи робити, це дуже зручно. Уже раніше за це треба було або заплатити, або використовувати якісь програмки, де там, ну, скажімо так, конкретні якісь є стилі і все. А тут йдете на будь-який сайт, скріните, що вам сподобався напис, який в якому стилі, кидаєте йому, він пише ваш текст в вашому стилі. Далі, оце взагалі прикольно. Робите такі інфографіки з текстом, да, от, і так далі. Мало того, як бачите, притримався відсотковості, тобто і так далі. Раніше це була жесть. Та навіть зараз напишіть якомусь Midjourney чи комусь там, ну, то десь спробуйте це примінити, там буде жесть. Там такого вам графік наробить, що катастрофа. Тут вообще просто красотища. Це вже прямо ці всякі графіки, статті, типу там порівняння, да, там топи. Це вообще дуже класно можна робити. От, ну, так воно виглядає прям дуже гарно. Топи якісь, там, ну, розумієте, багато не можна приміняти. Далі. Оце от вообще прикольно, да? Дали скрін. Це вже наша картинка, але ми дали скрін там просто і сказали, що зроби нам то саме, тільки напиши інакше. Все. Просто, будь ласка, вам от готовий постер якийсь і так далі. Тобто хтось вже проробив роботу, зробив гарний постер, вам сподобався, Ctrl-C, Ctrl-V, будь ласка, з вашим текстом все як положено. Це, ну, вау. Плюс можна сказати, там, поміняй якийсь конкретний текст десь і так далі. Далі, оцим моментом, що ти малюєш сам собі, там, що хочеш, оце от вообще. Це не моя картинка, це я її знайшов, да, але я показував, що так реально, але просто тут додатково промпт прописаний був хороший, тому що, ну, це без промпта не зробиш. А тобто хтось намалював картинку, додав до того хороший промпт, отримав результат. Ну це прям вообще, це прям заставка на YouTube топ. Ну, тобто ти можеш робити всі свої мислі. Ти і так YouTube, коли робиш заставку, да, там дизайнеру передаєш, скажімо так, інформацію, по суті, це і є твій промпт. Ти йому описуєш, що тобі треба, в ітозі він все складає. Тепер, виходить, мінус професія, тому що ти отак от накидав, накидав, сказав, що тобі треба, бац, готовий в тебе, ну, готова картинка, готовий промпт. Далі можна приміняти лиця, я от, да, сказав, от, Створи приклад заставки, от мій референс. Та тут якби немає промпту, якого хотів просто показати, наскільки воно працює. Але, ну, добре промпт прописати з фонами, з усіма ділами, тобто можна, якби я хотів показати, що можна багато фоток кинути, тобто одночасно там фото своє, там фото для фону, фото там ще якийсь стиль тексту і так далі. Це все можна скомбінувати, закинути і отримати на виході якийсь там результат. Ну, бо такі базові приколи, це понятно. Ну, тобто, це понятно, де приміняти. YouTube, всякі обложки, якісь там імейли, розсилки, якісь там ці, в общем, банера на сайт, там ваш заголовок, на якийсь лендос, блог і тому подібне. Тобто це все прикольно можна приміняти. Це от просто баловство. Можна собі побавитись, якісь картини поробити на футболки, на якісь там, не знаю, носки, труси, типа сімейні, прикольні. Тобто тепер можна, наприклад, да, грубо кажучи, условний бізнес, що вам кидають фото, ви кидаєте фото йому, він робить це якісь там, ну, якусь фотку, да, ви там друкуєте для когось це, або там картину робите, якусь там розмальовку і тому подібне. Досить прикольно можна приміняти. А це я хотів показати, це от просто тут прям в кімнаті так сфоткав руку пусту без нічого. І написав, що дай мені кросівок Nike в руки. Хотів просто показати, що з брендами теж тут все хоп, можна приміняти. Тобто, якби дає лого, там, бачите, он і так далі. Якщо прям дуже хорошо попросити, то і назву все дає, коротше, нічого не коверкає, тому що раніше, ну, завжди змінював якось логотип, не дає прям повторити там назву лого. Тепер можна. Тобто, як бачите, немає на знаменитостей, получається, цензури, плюс немає цензури на отакі от речі, типу бренду. Оце теж прикол, дивіться. Просто робить графік, а я там ще наступним промптом попросив його додати шкалу цін, він все додав. Тобто, все, от просто, ну, отакі речі робить. І подивіться, саме цікаве, що він, ну, не зробив якоїсь помилки, що ось якби свічка догори червона, а не навпаки. Ну, тобто такий як скріншот взагалі є. Ну, але це от зробив GPT так, як ми його попросили. І оце от прикол теж, да, просто Віталій зробив скрін якби цього, як його називається вже, заставки, да, і попросив зробити таку подобну, але з його лицем. Все, пожалуйста. Ну, типа, понятно, що тут лице не такое собі, але сама суть, да, що от робить. І зараз це отак от виглядає, да, там, ну, не до кінця десь якісно, десь помилки в текстах і так далі. Але це ж все от тільки вийшло, ну, скажімо так, Обнова, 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 і там все буде вже так, що буде взагалі дуже складно тут все відлічити десь від реальності. Коротше, отакі от функції приміняти понятно де. Може, ще от пишіть в коменти свої варіанти, і де б ви то все діло могли приміняти. Ну, ясне діло, лайк, підписка, всі діла, бо я тут буду всякі такі штучки розказувати, можливо, ще буду показувати, де ми то приміняємо. Ну і, в общем, буде всяка інфа. Так що підписуйтесь.